Гра в кальмара лайно. Тупе, пафосне, поверхневе та затягнуте. Якщо ви вважаєте, що це не так, напишіть про це в коментарях або відпишіться. Найбільше бісить сюжет та його глибинні змісти а, про соціальну нерівність в сучасному капіталістичному світі. І це не та історія, коли тобі сімнадцять років, ти читаєш Кафку чи Камю і такий вау, нічого собі. А потім тобі тридцять п'ять, ти живеш в Україні у двадцять п'ятому році, і такий Кафка, Камю, <laughs> серйозно. А, хоча зараз не про них, вони геніальні письменники. Так от є геніальні письменники, є посередні письменники, потім сто кілограмів лайна, а потім гра в кальмара, який три сезони поспіль намагається бути чимось претензійним. Люди, ця суть була передана до того в сотнях фільмів більш захопливим способом. Далі акторська гра або її відсутність. Я особисто в цьому серіалі не вірю жодному акторові, жодному персонажеві і жодній притягнутій за вуха емоції. Я дивилась в своєму житті різні корейські проекти і знаю, що корейські актори, коли треба, можуть гарно грати, ще й отримувати за це міжнародні нагороди. І нарешті кострубато прописаний сценарій, а це ж база. А врешті ми маємо тупі діалоги, беззмістовні теревені, затягнуті паузи в цих теревенях, нерозкритих персонажів. І якщо всьому цьому можна було б хоч трішечки співпереживати емоційно, тоді це було б виправдано. От саме суміш цих факторів три сезони поспіль доводило мені, що це беззмістовне, штучно роздуте маркетингом ніщо. Пишіть коментарі.